Посилити відповідальність за неофіційну оренду житла пропонують нардепи від «Слуги народу». Квартировласники не декларують доходи від квартирантів і таким чином не доплачують податки в бюджет. Про це в інтерв'ю одному з українських видань заявив Сергій Козир, член парламентського комітету з питань прав людини.
За словами нардепа, нерегульований ринок житла – це серйозна проблема. Тому треба посилювати відповідальність для тих, хто приховує свої доходи від оренди. І навпаки, створити привілеї для тих, хто сплачує податки самостійно і вчасно. Які саме покарання та заохочення можуть запровадити законотворці, Козир поки не розповів. Нагадаю, сплачувати податок на дохід від оренди житла потрібно і зараз. Мова про вісімнадцять відсотків податку на дохід та півтора відсотка військового збору. Це стосується як подобової оренди, так і довгострокової.
Щодо цін на оренду, то за даними порталів нерухомості у Києві, до прикладу, вартість однокімнатної квартири коливається в межах восьми-одинадцяти тисяч гривень на місяць. В Одесі таке ж помешкання можна винайняти за сім тисяч. У Львові ж ціни дуже різняться. У середньому за одну кімнату правлять вісім тисяч гривень, але є пропозиції по двадцять тисяч. Ми долучимо до нашого ефіру Олега Пендзина, виконавчого директора економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаємо в ефірі.
Я вас також щиро вітаю.
Отже, така історія. А що такого нового мають придумати для орендодавців нерухомості, якщо і сьогодні вже є норма, що мають сплачувати вісімнадцять відсотків податку доходу на, на дохід та ще й півтора відсотка військового збору? вісімнадцять відсотків – це багато, мені здається, чи ні?
Ні, ну вісімнадцять відсотків – це наш традиційний П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб.
Угу.
Тобто тут ні більше, ні менше.
Угу.
Е, то, що ми зараз з вами обговорюємо, це активний пошук любих додаткових джерел, які теоретично можуть хоча б додаткову копійку наповнити державний бюджет. Я хочу нагадати про півтрильйона дефіциту коштів на безпеку і оборону. Хочу нагадати вам про е, ті податкові новації, що запропоновані нашими е, урядовцями, які зараз активно обговорюються, які в кращому випадку перекриють десь, ну, сто тридцять — сто сорок мільярдів. Це якщо будуть прийняті всі ті веселі норми в лапках, які пропонуються. Мова йде і про е, тридцять відсотків з ювелірки, і п'ятнадцять відсотків з нового автомобіля, мова йде і про п'ять відсотків з будь-яких операцій з нерухомістю. Ну, тобто, завжди в тій ситуації треба розуміти, що збільшення податкового тиску може привести до абсолютно зворотніх процесів. Зокрема, воно може загнати бізнес, який сьогодні ще знаходиться на світлі, остаточно в тінь. Ну, от, що стосується, наприклад, автомобілів першої реєстрації, ну, будуть їздити на литовських, на польських, на інших номерах. Ми ж з вами проходили це.
Так.
Ну, тобто, ті речі всі мають бути абсолютно, ну, зрівноважені.
А коли ми з вами зараз говоримо про е, цю новацію, по-перше, вона жодним чином не оформлена в законодавчу ініціативу. Це, я думаю, світла ідея чергового народного депутата, який хоче продемонструвати бажання хоч якимось чином е, ну, піднятися над загальною сірою масою народних депутатів. Я не думаю, що на сьогоднішній момент це абсолютно реальний, по-перше, спосіб, тому що, ну, давайте будемо відверті, єдиний механізм – це посилення контролю.
Угу.
Єдиний механізм – це рейди, це виявлення, скажімо, бабульок і дідусів, які здають там кімнатки.
Так.
Ну, уявіть собі картинку, та, як це буде виглядати і який, ймовірно, можливий штраф для того пенсіонера, який здає кімнату своєму помешканні, щоб якимось чином звести з кінці з кінцями. Ну, я так розумію, що народні депутати проти цієї категорії людей в першу чергу збираються посилювати відповідальність. Так що я думаю, що навряд чи це буде оформлено якийсь більш-менш е, нормальний законопроект, тому що це надзвичайно непопулярно з політичної точки зору, а ми з вами розуміємо, що на сьогоднішній момент наші депутати в першу чергу дивляться про свою, е, своє політичне довголіття, а потім для що стосується потреб бюджету чи країни.
Пане Олеже, от я також не розумію, в принципі, механізм як контролю, який може відбуватися, тому що, ну, я не знаю, чи мають правоохоронці моніторити сайти з оренди нерухомості, чи як це взагалі має відбуватися, чи будуть приходити додому до мене стукати, ви тут орендуєте чи живете. Але давайте припустимо, що все ж таки механізм контролю знайшли. Чи ефективно це буде для нашого бюджету?
Та я думаю, що там не буде таких великих в дійсності доходів. Будемо відверті, що це, напевно, буде, ну... Дивіться, завжди треба спів, спів, співміряти те, що ви збираєтеся отримати від тих видатків, які ви хочете вкласти в цю справу. Створення відповідного органу, створення відповідних рейдових бригад, відповідні додаткові повноваження для податківців, які мають це відслідковувати, контрольна діяльність. Ну, то розумієте, що це є додаткові видатки державного бюджету. А що на, що на виході, що по результату? По результату кошти, які, ну, по-перше, не є дуже політично, скажімо так, свобідні, тому що ми розуміємо, що це достатньо велика кількість людей, які сьогодні це роблять.
Угу.
А по-друге, я не думаю, що це там десятки мільярдів гривень, я не думаю, що це навіть сотні мільйонів.
Угу.
Тому в даній ситуації я думаю, що ця новація не знайде підтримки в сесійній залі. Я абсолютно впевнений в цьому.
Зрозуміло, пане Олеже, вдячні вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Вам, глядачі, нагадуємо, що Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку.